І так, ми сьогодні розглядаємо розрахунки в Excel, як пишуться формули, як виконуються найпростіші розрахунки і які найпростіші функції ми з вами використовуємо. Для цього ми підготували з вами файл, в якому ми виписали оператори, внизу листочок ми назвали оператори, і які у нас є оператори. Додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степені. Для того, щоб надрукувати так, як я виділила цей другий рядочок і призначила, навіть я тут виділяла декілька комірочок, і зверніть увагу, вгорі показано, що в мене призначено текстовий формат. Текстовий формат для того, щоб не змінювалося. З плюсом, якщо відбуваються якісь зміни, не спрацьовує текстовий формат, надрукуйте плюс, натисніть Enter. І так, далі ми говоримо про наступне, що будь-яка формула, а для того, щоб виконати розрахунок, нам потрібно написати формулу, вона починається або зі знака дорівнює, або зі знака плюс. І давайте подивимось. От я вже написала, в мене ми бачимо 43, а в рядочку формул ми бачимо 25 плюс 18. Це нам говорить про те, що дане число було отримано шляхом формули. Давайте ще раз перевіримо. Значить, можна написати плюс 25 плюс 18. Натискаємо Enter. Або дорівнює 25 плюс 18. Дорівнює Enter. Я хочу сказати, що в такому випадку, я би сказала, коли ми в самій формулі використовуємо просто цифри, ми з вами, відповідно, використовуємо Excel як калькулятор. Тому що основне призначення формул все ж таки не просто калькулятор, а виконання певних дій за допомогою, відповідно, написання формул. Ну і от давайте ми з вами зараз подивимось. <clears throat> Значить, давайте ми зараз підготуємо собі таку невеличку таблицю, оскільки змінні зазвичай позначаються англійськими літерами або латинськими, то ми зараз увімкнемо англійську мову, великі літери. І давайте поставимо, наприклад, з вами тут А великими літерами, А, потім Б, С, і D. Нам буде достатньо. Так, і під ними ми введемо з вами значення. Значення там у нас будуть, ну, наприклад, 25, я використовую Tab, потім, наприклад, 12, Tab, тут, наприклад, напишемо 2,5, звертаю увагу, через кому, ну і, відповідно, там, наприклад, 27. Ось у нас є підготовлені дані, з якими ми хочемо щось зробити. Так, я поцентрувала, от, жирним виділила, щоб нам було гарніше видно. І так, а далі я буду зараз спочатку розписувати зліва, що ми будемо робити. Ми будемо робити, наприклад, нам потрібно А плюс Б порахувати. Давайте позаписуємо. Потім, наприклад, нам треба А відняти Б. Наприклад, пусть нехай С. Або, наприклад, далі ми хочемо, наприклад, що можемо з вами зробити? Ми можемо зробити там, наприклад, С розділити на D. От. Відповідно, ми можемо B помножити, наприклад, на D. Так? Ну і відповідно дивимось. Дивимось з вами наступне. Значить, ми можемо побудувати так, хоча, можливо, не самий найкращий варіант я зробила, але це у нас дані. Ми їх підсвітимо кольором. І от тепер нам треба з вами робити наступне. Нам треба зараз виконати розрахунок. Ми ставимо з вами знак дорівнює. Давайте так спробуємо. І, відповідно, нам треба А плюс Б. Значить, ми клацаємо комірочку, де є значення. Далі поєднуємо оператором плюс і, відповідно, далі нам плюс Б. От ми клацнули одну комірку, другу. І бачимо, що коли ми клацаємо, по-перше, комірка підсвітилась певним кольором, по-друге, адреса, посилання на цю комірку стала такого ж кольору. Коли ми, відповідно, натисли Enter, у нас з вами з'явився результат. Якщо ми клацаємо на цю комірку, то ось в рядочку формул ми з вами будемо бачити, що написана формула. Перед тим, як рухатись далі, я одразу хочу вам показати, що формула, от якщо, бачите, я клацнула, вийшло не зовсім те, будьте уважні, тому що підтвердження формули завжди через Enter обов'язково або через ось цю галочку. Якщо ви влазите в формулу і починаєте клацати по комірках, то змінюється адреса останнього елементу. І так, Для чого ми пишемо формули? Формули ми пишемо для того, щоб обчислювати <coughs> для різних значень. Дивіться, наприклад, мені потрібно було з 25 12, а потім, наприклад, я хочу написати 31. Дивіться, опа, я підтвердила, у мене вже перерахунок. Тут я, наприклад, пишу 29, і в мене вже змінюється розрахунок. І так, поки що пробуємо так, дорівнює. Значить, А мінус С, значить, клацнули значення А, потім поставили мінус, клацнули значення С. Давайте спробуємо вгорі кнопку «Ввод». Клацаємо, і у нас також розрахунок є. Далі, дорівнює, це розділити на D. Значить, клацаємо значення С, розділити на значення D. І от ми бачимо, що у нас результат. Я нагадую вам, що якщо вам потрібно певну кількість знаків, ми робили таку практичну, то ви можете, використовуючи, да, кнопки, які ми знаємо, ви можете відповідно виконати цей результат, змінити, да, скільки буде відображатись. Ну і у нас множення з вами дорівнює, і нам треба значення B помножити на значення D. Ось. Ось ми з вами виконали певні розрахунки. І ось дивіться, для того, щоб, коли ми так бачимо таблицю, ми не бачимо формул. Відповідно, нам не завжди зручно. Як ми можемо побачити формулу? Формулу ми з вами можемо побачити. Якщо ми клацаємо по комірці, ми бачимо в рядочку формул. Або якщо ми по комірці клацаємо двічі, то в цьому випадку ми прямо в комірці нам показується формула, і це набагато зручніше. І вона показується, як ми вже з вами знаємо, певного кольору. От клацати, коли ви знаходитесь в формулі просто по іншій комірці, не варто, як я вже сказала. Дивіться, якщо я клацну в стороні, я можу підтвердити формулу, а можу її запортити. Дивіться, якщо я, наприклад, стану в кінець і клацну, так, секундочку, це в мене вже капризи мого комп'ютера. В принципі, може змінюватись, коли ви стоїте в кінці або в самій формулі, змінюватись цю адресу. Зараз я вам покажу іншим прикладом. Дивіться, наприклад, я от поставлю збоку дорівнює, клацнула, наприклад, комірку цю, значення D. Бачите, я переклацую, і я не можу завершити ввод даних в формулу. У мене будуть діапазони, які з'являються ще. Тобто ви чітко повинні це відслідковувати. Якщо ви хотіли, наприклад, певне значення, то, відповідно, клацайте комірочку. Тепер дивіться, формула може також нам дозволити, дивіться, дорівнює, можна клацнути по тексту, І в даному випадку формула забере текст в цю комірочку. Натискаю, дивіться, Enter, і в мене просто перетягнеться в цю комірку текст. Так, давайте ми зараз зробимо скріншот. Зараз ми з вами зробимо скріншот, вставимо його в класну роботу і зараз подивимось таку дію. Ми зараз переведемо нашу таблицю в режим, коли ми будемо бачити всі формули. Не в одній комірочці, а в усіх комірках, де написана формула, ми її будемо бачити. І давайте подивимось, як це робиться. Робиться це наступним чином. І так, у нас, дивимось, вгорі є формули вкладка. Клацаємо по ній. І давайте дивитись. У нас і рухаємось вправо, шукаємо, у нас є ось така команда «Показати формули». Клацаємо по ній. І в цьому випадку ви побачите, що у нас всі ті комірки, які ми просто заповнювали текстом, числами, вони у нас так і залишаються. А от ті комірки, в яких ми або просто робили розрахунок, або, відповідно, писали формулу, як ви ось тут бачите, ці комірки у нас з вами відображають не результат, а формулу. Ще раз звертаю увагу, це ось ця кнопочка «Показати формули». Робимо зараз знову скріншот, вставляємо в нашу класну роботу і, відповідно, ми з вами і далі ми з вами дивимось наступне. Ще звертаю увагу, що коли ви переводите таблицю свою в режим, це називається режим перегляду формул, ви повинні були звернути увагу на те, що коли ми перейшли в цей режим, наші стовпчики стали в два рази ширшими. Тобто, коли ви знаходитесь в цьому режимі, він тільки для того, щоб переглянути формули. Дивіться, наприклад, я знову ж клацаю, якщо якусь формулу, то вона мені в кольорі показується. Відповідно, ми з вами можемо переглядати формулу, але ми не залишаємось в цьому режимі. Цей режим ми найчастіше використовуємо, якщо нам треба переглянути якісь формули, знайти якісь помилки і таке інше. І давайте тепер дивитись з вами далі. Значить, зараз ми ще раз скористаємось цим режимом, і ми вже повернемось в звичайний режим. І давайте відкриваємо, зверніть увагу, да, я клацнула, і все, ми перейшли в режим, де ми з вами побачили наші, відповідно, результати. Ми ще не скористались піднесенням до степеню. Давайте ми зараз подивимось.
Значить, у нас з вами піднесення до степеню. Тобто, ну, наприклад, нам треба а в квадраті або а в кубі, або корінь квадратний. Дивіться, я вам напишу, наприклад, так, А, великою літерою я пишу А, і ми згадаємо, да, мені треба а в квадраті. То пам'ятаємо, що ми повинні зайти в режим форматування, що я зараз зробила. Я не переходила на вкладку «Главне», я натисла на клавіатурі Ctrl та одиницю над літерами. В мене відкрилось віконечко, я увімкнула надстрочний. Ось у нас А в квадраті. Як це буде робитись? Значить, ми натискаємо дорівнює, клацаємо значення А. Далі, відповідно, нам треба піднести до степеню. Значить, ми пам'ятаємо, в англійській мові Shift з цифрою 6 над літерами дає цю шляпку, цю кришечку. І, відповідно, ставимо 2. Тобто формула виглядає ось таким чином, піднесення до степеню. І натискаємо Enter. І ось у нас вже є розрахунок. Ще раз підкреслюю, наприклад, я зміню тут на 25, у мене буде 625, я зміню на 12, буде 144. Тобто в мене тут обчислення відбувається, ну і відповідно, де задіяно це значення в інших формулах, буде виконуватись перерахунок. А якщо вам треба порахувати корінь квадратний з А, то це буде у вас, значить, я отут напишу корінь, напишу українською корінь квадратний, то в цьому випадку нам треба підносити, ну це математика, треба число підносити в степінь 0,5. Значить, от корінь квадратний це буде А в степені, так, вибачте, велику літеру ставлю, А в степені 0,5. Так мені зручніше вам пояснити. Ось воно. Знову ж я Ctrl одиниця друкую, підношу до степеня. От, і це буде якраз і буде у нас корінь квадратний. Ось таким чином він у нас обчислюється. Давайте подивимось. Тобто ставимо дорівнює, беремо число. Можна взяти, наприклад, число b. Знову українська нам не потрібна, в даному випадку потрібна англійська, Shift з цифрою 6, да?
І пишемо 0,5 і натискаємо Enter. Ну, щоб ви точно перевірили, з такого числа складніше, ну, наприклад, 25, корінь з 25 – це 5. Там, наприклад, 36. Ви бачите, що у нас рахує корінь квадратний. Я ще раз підкреслюю, для цього ми використовуємо з вами ось цей значок в англійській мові. Коли ми друкуємо текст, нам потрібна українська, а коли нам треба ось такий, наприклад, символ, то нам необхідно перейти в англійську мову. Давайте ще раз зробимо скріншот, щоб видно було саме цю частинку. І вставляємо в нашу класну роботу. Вставляємо в нашу класну роботу. Так, чудово. Далі. Далі ми з вами, відповідно, подивимось наступне. Давайте ми, тут у нас була все ж таки більше мова про прості оператори. Давайте тут напишемо слово формули. Формули. Ой, мова українська. Формули. Формули. Значить, я хочу вам сказати, що формула – це у нас поєднані у нас будуть адреси, числа, що складові формули у нас які? Складові формули. Формули. У нас з вами будуть це різні елементи, які саме, давайте ми їх перерахуємо. Значить, у нас можуть бути складовими формули. У нас будуть числа, оператори, дужки, посилання на комірки, Ну, ще будуть потім функції. Відповідно, це у нас складові. Тобто вони поєднуються різними способами. Ну, ми зараз з вами подивимось, як це ми можемо з вами робити і що ми будемо з вами виконувати. Давайте ми розглянемо все це на прикладі. Ми зараз зробимо з вами знаходження середнього арифметичного. Середнього арифметичного. От. Ну, я нагадаю, поки ви тут підтягуєте текст, поки друкуєте, значить, середнє арифметичне – це у нас двох чисел, це два числа одне до одного додали і розділили на 2. Якщо середнє арифметичне трьох чисел, то ми, відповідно, будемо три числа додавати і вже тоді ділити на 3. Ну і так далі. Ну і давайте подивимось з вами. І так, Наприклад, у нас, да, давайте, наприклад, візьмемо ті ж самі числа, ось ці ми виділяємо з вами А, Б, С, Д. Відповідно, Ctrl-C і переходимо на листочок. Да? От ми їх вставимо, Ctrl-V. Ну і, наприклад, знаходження середнього арифметичного у нас буде, наприклад, А, так, мова українська, англійську візьму, А і Б. А, давайте А, наприклад, через кому будемо ставити Б. Поставила Д, давайте Б. Далі, наприклад, А у нас буде С, ну і, відповідно, А і Д. Значить, у нас є декілька варіантів. Ну, ми можемо з вами поставити знак дорівнює, і давайте уважно. Нам потрібно з вами додати два числа і розділити на 2. І давайте запам'ятаємо, що правило скобок, яке присутнє в математиці, ніхто не відміняв, його треба використовувати. Значить, ми відкриваємо з вами дужечку, клацаємо значення А, потім додати, беремо значення Б і закриваємо дужечку. І після цього ми тільки можемо поставити розділити на 2. Ось така формула у нас буде використовуватись. Давайте зробимо зараз скріншот. Зробимо скріншот і, відповідно, вставимо в нашу класну роботу. Так, ну, за такою ж логікою, тобто, коли ми написали формулу, ми натискаємо Enter, якщо нам треба середнє арифметичне чисел А і С, знову ставимо дорівнює, розкриваємо дужечки, і нам треба А додати С, закриваємо дужечку, розділити на 2. Нагадую, якщо середнє арифметичне двох чисел, то, відповідно, ми будемо писати ділити на 2. Додали і розділили на 2. Ну і ще раз дорівнює, відкриваємо дужечку, клацаємо значення числа А, додати значення числа D і закриваємо дужечку, ділити на 2. От. І ви бачите, як це така кропітка робота, а це ми взяли тільки два значення. Давайте подивимось, що це ми писали, вручну писали. Да? Я от внизу напишу вручну. А тепер ми зараз візьмемо, давайте напишемо SR знач.
І під низом можна написати, що це можна маленьким. Це функція. Ми зараз з вами подивимося. Дивіться. І так, як, використовуючи функцію, ми з вами можемо зробити розрахунок. Давайте звернемо увагу. Якщо ми на вкладці формули, то у нас ось тут є така кнопка «Автосума», а якщо біля неї розкрити списочок, у нас є таке середнє написано. Така ж кнопка, яка називається «Автосума», вона є і на вкладці «Главне». Звертаємо увагу, вкладка «Главне», рухаємось вправо. Ось у нас ця сама кнопка «Сума» написана. І ось дивіться, ось у нас є середнє. Давайте клацнемо. І дивіться, дійсно, о, як одразу і продрукувала SR знач. І нам треба А і Б. Чудово, ми просто взяли і отак розтягли А і Б. У нас через двокрапочку у нас позначився діапазон. Натискаємо Enter. Тепер далі ми знову викликаємо з вами, розкрили, викликаємо середнє. А тепер ми звертаємо увагу, що нам пропонує Excel. Нам треба А і С. Ми клацаємо А, потім затискаємо Ctrl і клацаємо С. І ось у нас з вами, відповідно, вже бачимо через крапку з комою продрукувались дві адреси. Чудово, натискаємо Enter. Ну і так само ми з вами розкриваємо цю кнопку, обираємо середнє. Я б хочу підкреслити, що це найбільш уживані функції, вони статистичні, це сума, середнє, мінімум, максимум. Тому вони так винесені сюди на вкладку «Головна». Так, середнє. І тепер нам треба значення числа А. Нагадую, натискаємо Ctrl і клацаємо відповідно значення числа D. В такому відкритому варіанті ми з вами відкриваємо збоку, щоб було видно назву функції, і робимо з вами скріншот. І робимо з вами скріншот. Можна натиснути Enter, щоб порахувалось, і вставляємо скріншот в нашу класну роботу. Так, тепер ми зробимо наступне. Тепер ми знову переведемо нашу таблицю в режим перегляду формул. І так, для цього ми переходимо з вами на вкладку «Формули» і вмикаємо режим «Показати формули». І зараз ми бачимо з вами, що вручну ми створювали ось такі формули, а використовуючи функцію, ми вже побачили інші формули. Я трошечки зроблю тут ширшим, щоб було видно до кінця з дужечками.
І ми робимо з вами скріншот. Ми робимо з вами скріншот. Так, і вставляємо його також в класну роботу. Так, будь ласка, файл наш, у нас з вами вийшло, відповідно, 6 скріншотів. І, відповідно, ми з вами маємо наш файл. Файл, будь ласка, переводимо в режим звичайний, тобто відключаємо режим показу формул і вгорі клацаємо «Зберегти». Після цього ви здаєте класну роботу і обов'язково прикріплюєте файл. І обов'язково прикріплюєте файл.